Так, як і обіцяла, я зроблю вам маленький відеообзор тих колод, про які я казала в підкасті. І почну я зі своєї... А, ні, давайте ми її на закуску. Я почну з тих колод, які я купила найперше. А це була «В контакті з собою», «Сили часу» і «Преображення душі». Давайте почнемо якраз в контакті з собою. Це жіноча колода, вона дуже гарна, в неї дуже гарні, красиві такі ресурсні картинки про жіночність. Ось такі вони. Ви їх можете побачити, в інтернеті є, вона зараз, здається, у мене в мішочку, зараз вона йде в коробочки. Ось така вона гарна колода, яскрава, про жіночі стани. Ем, Щитуватись може дуже легко для клієнтів і дуже-дуже легка в роботі. На ресурсність, будь ласка, як завершальну, ну, таку стадію, з нею можна працювати досить легко. Мені єдине, що не, не дуже подобається саме обкладинка цих карт, але це такий нюанс, який не є чимось там сверхъестественним або заважає роботі. Да, наприклад, мені ця обкладинка не дуже, але це лише моя точка зору, це лише мій такий погляд на це. Е, і в цій колоді йдуть, ну і, звісно, мішочок, він теж не дуже зручний, він дуже пачкається і та й не дуже зручний. Е, і йде ось такі ще підказки. Чесно, я не пам'ятаю, скільки їх там, бо в мене е, загубилася інструкція, чи загубилась, чи не було її, я вже не пам'ятаю. Ось такі вони йдуть, е, наприклад, давайте витягну вам одну карту, да? Ось таку якусь одну карту, і витягнемо одну підказку. Да? Уметь принимать и отдавать. Так, вона ще на російській мові. Ось така ось карта. Уметь принимать и отдавать. Да? Про що це може бути вам? Подивіться уважно, зафіксуйте собі і потім відповісте. Так, друга.